Якщо ви ще не підписалися на канал ЛогопедДія, обов'язково зробіть це зараз. Тисніть лайк та залишайте коментарі. Допоможемо розвиватися українському дитячому контенту разом. Привіт, друже! Сьогодні поговоримо з тобою про фігури. Навколо нас є багато різних предметів, але всі вони різної форми. Наприклад, годинник має форму квадрата, а батон – форму овала. Пірамідка схожа на конус, а коробка має форму куба. А давай разом з тобою подивимось на різні фігури та предмети, що мають такі різні форми. Знайомся, це квадрат. Дивись, дивись, що схоже на квадрат? Подушка, годинник, килимок. Всі ці предмети мають форму квадрата. Знайомся, це круг. А що ж схоже на круг? Пончик, кермо, колесо. Всі ці предмети мають форму круга. Знайомся, це трикутник. А погляньмо, що схоже на трикутник. Лінійка, шматочок піци, дорожній знак. Всі ці предмети мають форму трикутника. Знайомся, це прямокутник. Цікаво, а що схоже на прямокутник? Мобільний телефон, двері, телевізор. Всі ці предмети мають форму прямокутника.
Знайомся. Це овал. А подивись, що схоже на овал. Диня. Батон. Кулька. Всі ці предмети мають форму овала. Знайомся. Це ромб. Цікаво, а що ж схоже на ромб? Повітряний змій. Дзига. Круасан. Всі ці предмети мають форму ромба. Знайомся. Це зірка. Давай подивимось, що схоже на зірку. Морська зірка. Сніжинка. Печиво. Всі ці предмети мають форму зірки. Знайомся. Це куля. Цікаво, що схоже на кулю. Дивись. М'яч. Апельсин. Помідор. Всі ці предмети мають форму кулі. Знайомся. Це конус. Поглянь-но, що ж схоже на конус? Морква. Ковпак. Пірамідка. Всі ці предмети мають форму конуса. Знайомся. Це куб. А що ж схоже на куб? Кубик. Тумба. Коробка. Всі ці предмети мають форму куба.
Знайомся. Це циліндр. Давай подивимось, що схоже на циліндр. Барабан, склянка, свічка. Всі ці предмети схожі на циліндр. Ось ми і познайомились з формами предметів, які нас оточують. А тепер ти назви кожну фігуру, а я буду тобі допомагати. Що це? Квадрат. Що це? Круг. Що це? Трикутник. Що це? Прямокутник. Що це? Овал. Що це? Ромб. Що це? Зірка. Що це? Куля. Що це? Конус. Що це? Куб. Чудово та пізнавально провели час разом. Пошукай вдома предмети різної форми та згадай, на які фігури вони схожі. Дякую тобі. До зустрічі!